Ну так а що ти сьогодні бачила там Марі Васильівни, які новини там у неї?
Так, слухай, приїхав же ж Марі Василівни син заробіток.
Ну,
Привіз же ж з собою дівчину, буде в них ось скоро весілля.
да.
А в тої дівчини є молодша сестра, і яка вийшла заміж за Валеркиного сина, ото що по, е, по краю села, в кінці села живе, да.
В кінці села, да, знаю.
О, а вона ж оце зобралася іти в магазин. О, вона ж уже як повноцінна невістка.
Да, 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 Марія Васильівна каже.
О, да, е, Марі Василівни, да. А, а, а той, а свекруха ж їй і каже, каже, ти ж, каже, дивися, каже, як прийдеш, каже, в магазин, каже, ти ж ето самое не купляй, а каже, а купи ето самое.
Ну да.
І тут же ж через время приходить невістка додому, приносиш пакет, даєш свекрухі. Свекруха, ну, свекруха отако відкриває пакет і каже, ти ж не, ти ж не те ето самое купила.
Ну. Ой, Боже.
А невістка на неї дивиться, каже, так того ето самого не було. Я, каже, купила ето самое. А, а, а свекруха каже, ну як не було ето самое, каже, як надо, ну, надо було купити ето самое. А невістка на неї отако дивиться і каже, не було ето самое, купила то, що було, ето самое. Все. Ні, ну що його то сміяться, га?
Яке було ето саме, я таке й купила. Молодець.